Що нарешті знайшли на Волл-стріт брокера, який чесно і безперервно зароблятиме вам гроші. Гарна перспектива?
Ну так. Ви, маю сказати, я вражений, що ви... Не знаю. А що ви думаєте?
Кевін, дайте мені один шанс із надійними акціями Кодак. І повірте мені, Кевін, у вас буде одна проблема, що ви купили так мало. Я вас переконав?
Чорт, я... Ну, дружина може піти від мене, але... Так, я згоден. Чорт.
Прекрасний вибір, Кевін. Скільки ви візьмете цього разу?
Нехай буде... Ви не проти?
10! Прекрасне рішення. Дозвольте, я закріплю на цьому нашу угоду і подзвоню вам за кілька хвилин із підтвердженням. І вітаємо у Стретон Окмонт.
Дякую, піду вип'ю пива. Я... <laughs> Це весело.
На все добре, Кев.
Дякую. Джо, дуже дякую.